Інформація про випадкове знайдення жінки, яка провела останні 18 років у полоні ґвалтівника, викликала хвилю обурення і жаху в американському суспільстві. Джейсі Лі Дуґард було 11, коли по дорозі у школу з автобусної зупинки її викрав незнайомець на автомобілі. Сьогодні їй 29, і вона є матір'ю двох дітей від її викрадача. По мірі розслідування цієї справи випливають нові бентежливі дані про людину, яка скоїла цей злочин. Далі Наталія Леонова.
У дитинстві сусідські діти прозвали Філіпа Ґаррідо «гидким Філом». Сьогодні його з дружиною звинувачують за 29 статтями Кримінального кодексу за дії, які протягом 18 останніх років чинили вони проти Джейсі Дуґард. Для Ґаррідо це означає довічне ув'язнення. У п'ятницю подружжя вперше постало перед судом. Правоохоронці кажуть, Ґаррідо визнав, що став батьком двох дітей Джейсі. Першою дитиною дівчинка завагітніла, коли їй було лише 14. Це приховане за парканом та завалами сміття подвір'я, на якому жертву викрадення та її двох дітей злочинець тримав у всі ці роки. Сусід Деймон Робінсон ще 3 роки тому подзвонив у поліцію, почувши дитячі крики. Тоді поліція майже нічого не зробила.
Why wouldn't you go and look at least from my side of the gate and check on it?
Чому вони не прийшли перевірити, що діється, принаймні з мого подвір'я?
Our work product should have resulted in a better outcome.
Ми повинні були бути більш ефективними, ми пропустили можливість зарадити ситуації раніше.
We missed an opportunity to have intervened earlier.
Злочин же був розкритий випадково, коли Ґаррідо прийшов до відділку поліції для отримання дозволу на проведення релігійного зібрання в університеті Берклі. З ним було двоє дівчат. Сам Ґаррідо поводився дуже дивно.
I noticed that his thoughts were all over the place. He was very animated in his movements.
Я помітила, що він був дуже розсіяний, збуджений, різко рухався, а те, що він говорив, майже не робило сенсу.
He was very excited about what he was telling us, which for us didn't make a whole lot of sense.
Відтак Джейкобс зв'язалася зі своїми колегами та з'ясувала, що у минулому він був засуджений за ґвалтування та викрадення. У ході допиту Ґаррідо зізнався у викраденні Дуґард. Тоді ж 33 роки тому, вже перебуваючи у в'язниці, він вмовив Ненсі Броконегра одружитися з ним.
Він збочинець, його треба було каструвати ще у в'язниці.
Ґаррідо відбув у в'язниці лише 10 років з 50, коли був достроково випущений на волю. Тоді зі своєю дружиною Ненсі він і викрав 11-літню Джейсі. У полоні Дуґард провела 18 років. Виникає питання, чому дорослій жінці за всі ці роки так і не вдалося втекти.
Чим довше дитину тримають у полоні, тим більше шансів, що у неї виникне певний емоційний зв'язок зі своїм утриманцем, і цю прив'язаність дуже важко розірвати.
The longer the kid is abducted, the more likely it is that a young child especially will come and form a significant bond with the captor, and that can be a difficult bond to break.
Нині Джейсі зі своєю родиною, яку майже забула, намагається звикнути до нового життя. Її мати пам'ятає доньку 11-літньою дівчинкою. Сьогодні Джейсі 29-річна жінка з двома власними доньками. Наталія Леонова, Голос Америки.